Одні хочуть, тому що хочуть якихось змін, інші вважають, що давайте, як то кажуть, дотиснемо то, що ми маємо. Не знаю. Направду, що сказати. Якби були, як то кажуть, зараз на даний момент якісь ті вибори, певно, більшість людей би пішло. Тому що люди хочуть якихось таких вже реальних, потужних змін.
Під час свого останнього інтерв'ю Володимир Зеленський заявив, що начебто Росія захоче поставити свою маріонетку в Києві. Чи не боїтесь, що наступним президентом може бути якийсь проросійський кандидат?
Все може бути. В даний час я вірю, як то кажуть, в різні такі от ситуації, що все в нас може бути.
А як, на вашу думку, як нам цього не допустити?
Тоді не робити нам вибори.
Напевно, треба було би. Ну, наразі я не бачу гідних якихось. А проводити лише би проводити і витрачати шалені гроші, бо це шалені гроші на сьогоднішній день.
Виборці то не тільки ті, що тут зараз живуть, а ті, що в окопах, вони не зможуть обирати, не можуть себе висувати на виборах. Відповідно, моя думка, що я проти.
А чи хотіли б ви, ну, от в часі війни зміни влади?
Так.
Та тяжко сказати, владу потрібно змінити, без всякого сумніву. Але яким чином, це треба подумати.
Так, говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.